Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви пишете, що тут я буду ваші коментарі. З'явилась така, чи появилась така звістка, що Америка хоче Зеленського прибрати, поміняти. Інший коментар під цим: Америка настояла на кандидатурі Залужного, за что ей огромное спасибо, так что, может, это и неплохо. Давайте подивимося, чи дійсно це правда, що Америка хоче Зеленського поміняти. Мені здається, ми такого розкладу ще не робили. Ось, і давайте взагалі подивимося, що покажуть карту стосовно Америки і поміняти, прибрати Зеленського. Ну, він їм не підходить, це точно. Вони з ним дуже обережно спілкуються, і вони, будемо так казати, вони ним дуже роздратовані. Вони це вміло приховують, ну, вони справжні дипломати, вони вміють не говорити напряму, а, знаєте, ну, як дипломати це роблять. Ось, але, на жаль, Зеленський не розуміє мови дипломатії, в нього є, скажу, як є, гопнічеська дипломатія в нього. Як знаєте, тих блатних, шайка блатних і ніщих з Кривого Рогу. Ось якось так. І так, давайте дивимось. Ну, в принципі, вони ним не задоволені. І карти ще показують, що вони шукають заміну, шукають. Вони в пошуку. Ось. Угу. Тут якась домовленість іде зверху. Скоріше за все, ви знаєте, зараз я подивлюсь, що це за... А, тут більше йде, знаєте що? Домовленість помагати, домовленість підтримувати. А з нашої сторони йдуть обіцянки-цяцянки, а немає виконання. Вони дають, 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 а виконання нема. От вони і по справедливості хочуть, дійсно бажають. Вони бажають. Я не бачу поки що, що вони вмішуються в цю справу. Ні одна карта не показує, що вони вмішуються. Вони виявляють своє, що їм подобається, не подобається, свої бажання, ось, але не вмішуються. І вони ним дійсно не задоволені і бажають іншого, дійсно, тому що він не виконує свої... От домовились, вони йому дали, а він траля-ля. І нічого далі. Якось так. Давайте подивимося. Америка настояла на кандидатурі Залужного. Давайте подивимося.
Те, що вони Зеленського хочуть прибрати, ну не зовсім. Тут не зовсім так іде. Тут іде намеками, незадоволення, не виконує обіцянок і таке. І так, чи дійсно вони настоюють на Залужного? Тобто, виглядає, що так. Угу. Виглядає, що так. Їхня кандидатура дійсно Залужний. Дійсно, да, стопроцентово тут. Тут стопроцентово. Угу. Але, дивіться, вони можуть висловити свою. Можливо, того Зеленський зараз рвет і мечет. Ось, ми дивились навіть в рукозвичці, в розкладі позавчора. А може бути. Ви знаєте, може бути. Може бути, да. Да. Що їм підходить Залужний. Це, будемо так казати, ну, вони з ним можуть розмовляти. Вони бачать з Залужним майбутнє, бачите? З Залужним вони бачать майбутнє. Ну, в принципі, так, да, да. Але я не бачу, що вони конкретно нав'язують там, чи ще щось. Я бачу, тут пропонують. Але, <laughs> а давайте подивимося Зеленський, як він, його реакція. Його реакція. Ну, ми і так знаємо, яка в нього реакція, але ж все рівно. От того він себе зараз хоче побідітелем зробити. Да-да-да. Він не хоче, у нього він зрозумів, дивіться, реакція тут злості я не бачу. Емоції є, ось, емоції, які виходять за край. Ну, це не, я би не сказала, що тут позитивні емоції. Да, тут розчарування. Ось. І він розуміє, що його майбутнє дуже під питанням, тобто коливається, дуже хилитається його і його насиджені місце. Ось, щоб ви розуміли, наскільки я бачу по цим картам. Да? Йому це не подобається, незадоволення. Він це навіть бачить, він навіть це не хоче враховувати. Він бачить себе побідітелем і все, а не Залужного. Він тут навіть ні-ні-ні, ні. Навіть <laughs> ця карта дуже красномовно говорить. Що ви мені тикаєте? Я вже ним наївся. Щиро вдячна вам за увагу. Ось, а на Залужного ми вже дивилися дуже багато разів. Шанси в нього є, якщо він буде балотуватися. А чи буде він балотуватися, чи ні? Це вже інше питання, тому що Зеленський все робить для того, щоб військові не могли приймати участь у виборах. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!